Це небезпека нашому життю. І найгірше, ну, якби це була небезпека її життю, хай дохне, мені похер. Це небезпека моєму життю, коли вони є в моїй країні. Російська мова, російська книжка, російський видавець у моїй країні – це небезпека моєму життю. Вона створює небезпеку для нас і для тих, хто це дивиться. Це дуже погано. Напевно, вже замахалася розказувати лекції про те, який зв'язок між культурою і танком. Про те, що Росія завжди спочатку приносить Достоєвського і московське чи пітерське издательство «Сіндбад», а потім танчик на територію, яку вона збирається захопити. Що у Росії є кілька рівнів роботи з країнами, які вона збирається поневолити. І найперший рівень – це завжди нормалізація всього російського і маргіналізація всього національного, що є в цій країні. Це завжди на перший рівень. І це роблять е, русські издателі. І коли вона на це ведеться, вона створює перспективу братської могили для своєї дитинки і для моєї майбутньої гіпотетичної дитинки. Ось ця руська книжечка в українському місті. Мені дуже сумно, але це не іграшки, це ніхера не іграшки. Не знаю, як говорити з такими людьми, тому що це повторюється з відео в відео. Я на ютуб-каналі Палає, я не знаю, гігабайти цього записала. І, напевно, така людина не буде дивитись наш етер. Я не знаю, які хайпи організовувати, щоб максимально розширити аудиторію, яка на тебе зверне увагу, і яка поза тим ще щось таке почує. Я не знаю, як привертати увагу до своїх слів. Я не знаю, які феєрверки робити для того, щоб ця інформація просочилася до цієї аудиторії, яка і так не прийде. Тому що зараз нас дивляться свої. Те, що я зараз зроблю в цій студії, це я проповідую серед спасенних. Поширюйте, я не знаю, ці відео, поширюйте цю інформацію.